Друзі, всім привіт! Зайшли в Олександрію Fire. Попробуємо ставочки вісім гривень щось тут зробити. Так, я не знаю, що це ми зробили. Ставочки вісім гривень. Ми, походу, дало зразу бонуску, і я вже бачу плюс сорок. Так, ну ладно, хай крутиться. Подивимося, якщо нам дає якийсь плюсик, нас додаються оці спіни. Тобто там крутиться три спіна. Якщо хоч одне випадає, ще додається три фріспіна, поки не заб'ється всі колонки. Ну, ось це, походу, і все. Да. Що можемо побачити? Е, з вісьмерочки за одну хвилину заробили сто чотири гривні. Буквально за хвилинку. Тому, друзі, заходьте, можливо, вона так і дійсно зразу дає на старті Олександрія Fire, плюс тим для нових гравців зараз на бонусках там це буде ще в рази приємніше. Просто зайшли, посилання даю і бонусочки забираємо, друзі. Можливо, комусь дасть набагато більше. Ну, у мене вийшло так. Тому, друзі, всім фарту.